Рецепт вас буде чекати під відео, а зараз Ляля буде прикрашати ті, які вони з батьком вже спекли. Для цього ми використовували глазур з пакетиків. Як її приготувати, там вказано на пакетику, так само, як і строк збивання. Для декору трошечки пізніше побачите, що Ляля буде використовувати. Формочки, в яких пекли,
Ляля.
обирали в сільпо різного забарвлення. Наступну.
Так.
Чому ти так чекала, щоб ви вже їх випікали? Що тобі найбільше чекалось, Лялюсь?
І щоб прикрашати.
<laughs> А я не пожалкувала і набрала різних дизайнів формочок, різних варіантів для прикрас. І одразу взяла глазурь, розуміючи, що це найосновніша проблема, коли випікаєш вдома, що немає чим...
Ось така.
Ой, як класно. Немає чим так помастити, щоб воно святково виглядало.
Далі дивіться, дивіться, який якра. Е, прикрас.
Дизайн.
Да, дизайн.
Яскрава така форма, в якій ви одразу можете подавати на стіл. Звісно, перед тим, як розрізати, ви будете її знімати, але в цілому вона класно впишеться
Дизайн.
у оформлення столу. Ти пробувала? Куштувала глазурь? Смачна на смак?
Да. Ну, вже не хватить її, якщо я буду коштувати.
<laughs> Можливо, і так. Давай оцю ось, ось туди подалі відсувай. Обережно, бо там той пакетик з посипкою відкритий, сонечко.
Так, добре.
За ось цією великою там пакетик, дістань його.
Я знаю.
Гляньте, яка краса вийшла. І патріотичні, і яскраві, і з національним орнаментом.
Ось така глазурь.
До речі, чи подобається
Дивіться, ось ця мені дуже подобається.
маки?
А моїй мамі дуже подобається ось цей окрас.
Mm-hmm. Це точно.
А більше немає цієї білої?
Глазурі? Не знаю.
Так.
Папа збивав, треба запитати. Чи подобається вам формат прямих ефірів, щоб без монтажа, наживо? Якщо так, то напишіть в коментарях. Якщо будуть питання, теж пишіть в коментарях, а в описі ми залишимо вам рецепт.
Ось так.
Ще знімали приготування тіста. Я думаю, що, можливо, ще буде окреме відео, якщо воно вийшло вдалим.
Думаю, ось ця буде дуже легко, бо вона не прямо такого голубого.
Випукла, да?
Да, дуже сильно.
Не впавша. Це дуже класно. Буде, напевне, найкраще, так?
Угу. Мені так вона нравится.
Подобається, так?
Угу.
Ой.
Це я тут глазурь наливала.
Дуже такі м'я- м'якесенькі, м'ягесенькі вони вийшли, ще гарячі. Ми трошечки, звісно, зачекали, але більше зачекати терпіння не вистачає.
Мене не вистачило.
Бракує. <laughs> До речі, дуже класно, що є різні ось такі
Мене навіть до завтра терпіння не вистачило.
атрибути, тому що, от бачите, це вже пів справи, пів справи для краси. Мало їсти гарне смачне тісто, ще й круто, щоб це було в класній упаковці, зверху гарно присипане, тому що, пам'ятаючи своє дитинство, я найбільше любила, і зараз навіть я би їла більше верхівку, ніж середину.
Ось так.
І не їла би без посипки і глазурі взагалі, тому що тісто <laughs> це...
Якби це не дуже гарно і не дуже хочеться їсти.
Угу. Да, немає свята, немає того відчуття і немає такого апетиту.
І в тебе все зникає просто, навіть радість від цього.
Тому,
А від цього навіть радість появляється.
поняли? Так, тому, так що купуйте такі штуки, тому не, зв... не зневажайте, не нехтуйте атрибутами свята. Бачиш, а ти переживала, що буде мало, так?
Нормально. Ти чого?
Впритик, так? На, ко...
Переживала?
На кожну вийшло, так?
Конечно.
Скільки всього в нас?
В нас пасок всього?
Угу. Шість, так?
Ні, сім.
Сім. Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
О, сім, це боже число, це добре. Так, е, порівняй тут сонечко, бо щось тут якась нерівність.
Я не переживаю, я просто додам.
Угу, молодець. І зараз найцікавіше, не пропустіть.
Прикрашання!
<laughs> До речі, цікаво, скільки, скільки людей у нас в ефірі.
Ту-ду-ту-ту! Ту-ту-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду.
<laughs> Скільки людей у нас в ефірі, Ляля, як ти думаєш?
Дивіться, я купила скільки людей.
Угу.
Е,
Добре, продовжуй, сонечко. Давай на свій смак, як тобі подобається, так і декоруй.
ну, я не знаю, скільки нас людей. У мене.
Ой, дуже красиво, ти прям їх так гарно ставиш. Не забувай, що в тебе ще є посипка.
Я знаю.
Давай потрошки всюду, а потім ще по одному колу ще пройдешся і ще додасиш.
От так.
Давай на цю досить поки що відсуваємо.
Ні.
На інші не залишиться, сонечко.
А, добре.
Так, о, перша.
Так, зараз я хочу оцю пасочку.
Давай.
Мені вона більш така класна. Я думаю, що туди буде додати розові, це буде дуже гарно.
І посипочку візьми, сонце, обов'язково.
Добре.
<clears throat> Ой, клас.
Диви. Смайлик.
Оу! <laughs>
Трошки.
Наша кішечка теж хоче поглянути і спробувати.
Ладно, я це не поставлю, бо воно це.
Інше, так? Угу. Посип тоді, можливо, ті бусинки. А, три, третю квіточку.
Так, бо три люби Бог.
Добре. Бо Бог любить так, три. Далі.
Де?
Тут давай бери вже далі. Наступну.
О, блін. Ось цю. Що я говорила, що вона така гарна.
Угу. Найкраще.
Але вона не вистачить квіточок. Ой, блін, це трошки ліпісточок. Ну нічого, вот так от. Ну так, хорошо.
Угу.
І вот так от.
Дуже красиво.
І
<laughs>
птенчик. Це якийсь удивлений такий смайлик і заколочка.
О, як красиво.
І мій гарний прикрасимо двома цими птенчиками. І трішки глазурь додам.
Посипку.
Посипку. Це перше. Ну так от.
Угу.
Звідси трошки надалить.
Ложечку, ложечку.
Та ні, дякую.
М. <laughs>
А вже ці квіточки вже закончились. Ну, тоді просто посипочка. Так. Хм, я думаю, що ось цю гарно.
Угу.
Треба покрасити оцим.
<laughs> Тільки ти не так щедро, як попередні, посипай. Бо щось я не розрахувала, що тобі буде потрібно так багато декору.
А що?
Наступного разу будемо більше.
А зараз, коли ми доробимо ці, ми будемо їх їсти і дивитися мультик «Мавка».
<laughs> Або будиночок на щастя, шостий сезон.
Ріжемо, бо реально.
О. Ну, наконец-то. Підрізалось. Трошки бусинок.
Працюй, сонце, працюй.
О.
Ой, красиво, дуже ніжна.
Ну так.
Буде найніжніша, так?
Да. І наймиліше. Д- давай оці посипемо трішки.
Угу, тільки трошечки, не щедро. Бо ти у нас дуже щедра дівчинка. Ой, які гарні вийшли. До речі, якщо ви напишете, який варіант вам найбільше сподобався, то у вас свято пройде точно чудово. А ви ж хочете, щоб так сталося?
О- Оцю штучку з попередньої отак от поставлю.
Угу.
Хто хоче спробувати крем?
<laughs>
Ось ось такий гарний.
Продовжуй, сонечко, продовжуй.
М.
Давай наступну.
Ось так.
Остання в нас.
Так.
І посипки.
Так що на цей раз я буду от щедро.
Посипки у нас дві. <laughs> Відірвешся вже за всі, так?
Де?
Ще в нас залишається трохи форм. Ось там ви можете бачити. Штучки як мінімум три я бачу.
Кому подарити?
І я думаю, ми на саме свято, перед святом.
<laughs> Диви, це сама мила, мені кажеться.
А ще дизайн мені теж подобається, дуже красивезний. Бочки гарно посипай, сонце, по бочках. Бочки.
Так, оцю щось я не щедро посипала.
Угу. Ось цей дизайн, до речі, мені дуже подобається.
Забираю. Ну, отут щедро.
Кому також, дай я покажу.
Отут щедро, ні.
Ось такий дизайн, дуже гарний.
Ось ці пасочки в мене трошки не щедро посипані. М. Вся вимазалась.
Ну, хто готує, той смакує.
І трішки. Мама,
Трошечки хочу посунути, бо не видно в кадрі. О.
а це можна і щедренько. Так, ну чому ми посипали?
По бочках, киця. Вон, дивись, бочки зовсім білі, глянь. Все? Все.
Чим мені посипати воздухом?
Чекаємо на вашу підписочку, лайки, цьомчики і обнімашки. Ляля Базюк бажає вам смачної паски, гарних мирних свят. Вєта Базюк бажає вам обов'язково приходити на наш канал ще.